Так, всіх вітаємо.
Сили.
Да. Коротше, мене Катюха каже, що ти робиш? Кажу, нічого. Каже, поїхали. Кажу, ну поїхали. От, поэтому ми на пару годиночок вирвались проїхати тут, заглянуть в лісочок, да.
Заглянуть в лісочок.
От, на пару годиночок довго не будемо лазити. Так що побачимо, є що чи нема. Боже, яка в лісі краса, неймовірна, просто шикардос. Жовте все, така кра... Мені подобається це, коли осінню оце все ж таке жовте, красне там. Оце отак класно. Тільки вилізли з машини, а тут а мухоморчики мої любимі. І там. Боже, які полянки красиві. Так, піду за Катькою, бо щас Катька стартоне, я її потеряю. Я тут не шарю в цьому лісі. Пойду Катю пойду доганять. Боже, як красиво. Катюша, що ти знайшла? Показуй. О, Боже, який красавець. Він аж торохтить. Ух ти. А ось іще один. Так, Катюшка, ти забирай, а я пойду тоді похожу, гляну. Я боюся, щоб не роздавити. І мухоморчики. Де? О, бляха-муха! Офігеть! А я хожу, оце таки коробочкою щелкаю. Катюха, блін, вообще огонь.
Вообще красава.
О, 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 о.
Я сюда, Таня, никогда не за...
Оп, чик. І у мене ось такі не біленькі, а це крас... красноголовчик, ага. А це хто в нас? О, а це у нас біленький. Катя.
Ну, це як ти хотіла. Бачиш, я тут ніколи не шукала.
Як я хотіла.
Хоча...
А в мене пантерочка ось. Ух, красива яка. О, красавець який. Шикардос, боже! Вообще пісня. А ну, Катюха, що там? Оце ми сьогодні.
Диви, який красень.
Ми сьогодні чисто по білих. Ох, який. Дай сфоткаю.
Який красунчик.
Ага. А ну що, де? Де? Стой. Стой, щоб я не роздавила. Де? Де?
Сюди, сюди. Вон, диви, вон тройка лезет, и вот один.
О, тут три.
Ага.
Клас, а тут один. Офігеть. Ну, показуй, хвастайся. Я тут боюсь, хоч би нігде ще не стать не роздавить. Ось два.
Да, красунчики, диви.
Два поруч. Здоровий який.
Ай.
Раз.
Раз.
І два.
Два. Все, красунчики.
Красота. Дай сфоткаю ще. Ось дощовичок який. Гарненький. Так. Іду до Каті, до Катерини, до своєї. Показуй.
Раз.
Раз, два і три.
Два малеча зовсім. І три.
Клас.
Ми у лісі, повітряна, сирена виє. А в лісі красиво. У-у-у. Так, пішла я Катю доганять. А в мене ось який красень заховався. Ух, красивий. О! Ух. Та ви що? Гляньте, який. Так, оце поки отакий у нас з Катюхою врожай. Я, як завжди, ходила, коробочку щелкала, відео знімала, поэтому у мене менше. Ну, бо я ж, коротше, я завжди, я можу. Коротше, оце ми за сорок хвилин із Катєю вдвох назбирали. Зараз ще поїдемо на другу локацію, да, Катя? Да. Стали ми з Катюхою на легкий перекус, чай, пірожочок, быть добру.
Или бобру.
І відбій якраз. Замечательно. Так, <coughs> чаю попили, <coughs> на другу локацію приїхали, тільки зайшли, вже по білому є. У мене ще білий. Катюша, в тебе є? О, і в Каті є. Два метри відійшла і ще один красень. Оп. О. А ось глива молоденька. А, як мені фокус. О. А небо, блін, капець. Капець, що робиться? Гляньте, як красиво. А ось рядом два. А ось мас-, маслюки переростки.
Ну так вроде...
Покажи рукою, який він здоровий. Ага.
Так.
Ціла поляна.
Ну, давай подивимось.
Катюшка, глянь, може, це є. Нічого собі.
Ну, конечно.
Да всі вже мертві.
Ну, может, этот еще нет уже.
Да, і цей мертвий. Всі мертві, всі переростки такі повністю, да, ну здорові.
Да, все в хлам. А ну просто, да. Ну не могу не проверить. Ну красивый же какой.
Здоровий, здоровий. Та мертвий вже.
А-а-а! Жаль.
Так, ну що, на другій локації побігали десь півгодинки. Не густо, звісно, ну трохи білих є, ось ще навіть пару пантерок взяла. Пару пантерок, пару поляків і біленькі. Отак от. Зараз все перекладемо в один кошик і будемо їхати, бо діти додому скоро прийдуть, а нам ще треба доїхати. Дітей із школи зустрічати, да, мать?
Ну, свой чаечек не забудь.
Ага, чай я не допила. Зараз я перекладу свою красоту ось сюди.
Угу. Ага, ну все, и полный кошик, диви.
Да, звісно.
Так чего? Сейчас заложишь, и будет полный.
Та ні.
Чего не?
Ні, того. Все, їдемо додому. Дякуємо лісочку за дари. Ми задоволені.
Дуже.
І дощ, я походу починається.
Да?
Да.
Чутенько уехали.
<laughs> Вообще, вовремя. Так подиви небо яке.
Ну, і та срака як пролється, то буде.
Як, як ми вчасно з Катєю. Дощ он. Ви поняли? А ми вчасно. А воно не видно, поняла, як дощ на стекло падає? А небо, гляньте, яке, це капець. Так. Приїхала додому, виклала, коротше, в- на одній локації. <coughs> На одній локації сорок хвилин побігла, на другій півгодинки. Оце виходить у нас за час десять, за годину десять. Білі полячки і ще й пантерок взяла п'ять штук, сушить буду. Отак сьогодні ми гайсонули в ліс спонтанно, взагалі неочікувано. Я думаю, за такий час це дуже гарний врожай.